Помітити, зібрати матеріал, розказати. Це слова не лише про журналістську роботу, але й про журналістські звички, про трансформацію ЗМІ, викладацтво і чим є сучасна журналістика, говоримо із керівницею інформаційно-творчого агентства «ЮН-ПРЕС» Надією Олексіївною Іллюк. Вітаю!
І вам велике-велике вітання.
Отож, пропоную почати із бліцу.
Так.
Гірка правда чи солодка брехня?
Гірка правда.
Ніколи не мати доступу до інтернету чи ніколи не подорожувати?
Ніколи не подорожувати.
Бути єдиною щасливою людиною чи єдиною нещасною?
Єдиною нещасною.
Самореалізація чи задоволення від проведення часу із різними людьми?
Самореалізація.
Слухати чи говорити?
Слухати.
Робота на виїзних заходах чи в Київському палаці?
В Київському палаці.
Тривалі проекти чи короткі?
Короткі, але багато.
Конкурс чи фестиваль?
Фестиваль.
Одна ваша сильна сторона.
Communication.
Так.
Комунікація.
А слабка?
Слабка, у мене кілька, як у любої людини є, але слабка – це я дуже вірю інколи людям.
Київський палац дітей та юнацтва для мене це?
Це моє життя.
Топ-5 слів у лексиконі журналіста, які зрозумілі вам, але можуть бути невідомими для людей, які ніяк не знайомі з журналістикою.
Це, перш за все, сьогодні патріотизм, це бути громадянином своєї країни, це сопереживати своїм не тільки рідним, а ще і, скажімо, от, взагалі людям, да, ти почитав в засобах масової інформації, ти побачив. Це обов'язково робити сьогодні щось не тільки для себе, для своєї родини, а обов'язково і для своєї країни. Знову ж таки, це не високопарна така позиція і такі слова. І медіа. Я живу в медіа.
Керівник відділу. Однозначно, це складніше, ніж просто викладати. Які ваші задачі і яка методика організації всього робочого процесу відділу?
Перше, це почути кожного, хто приходить працювати. Це почути тих дітей, тих вихованців, які до нас приходять. Тому що ми не школа, де обов'язково потрібно виконати, вивчити і так далі.
Це обов'язково побачити в людині, викладачі, що він творчий, що він не стоїть на місці, що він сучасний і що він буде мати повагу у своїх вихованців.
Із моїх спостережень в ЮНПРЕСі не так багато молодих викладачів, що називається, але ви зазначили от про сучасність. Чи залежить це від віку?
Це не залежить від віку, це моя така суб'єктивна точка зору, але потрібно, щоб колектив оновлювався.
Угу.
Це дуже потрібно, як говорять, знаєте, в колективі потрібна молода кров. Та? На жаль, на сьогодні така ситуація, що декілька таких причин. Молоді наші медійники, вони забагато, скажімо так, саме працюють для себе і не дуже їм хочеться це передавати свій досвід. По-друге, це також дуже у нас актуально, це та заробітня платня, яку може заробити сьогодні журналіст в засобах масової комунікації, десь, скажімо, в онлайн-виданнях та телебаченні, і прийти до вас, до юних журналістів, медійників і вас навчати. У молодих інколи педагогів нема цього досвіду. Вони поруч і чуть-чуть попереду, але передати, скажімо так, вам не можуть ще своїх якихось практичних навичок. Ну і, мабуть, що такої висока фраза, мабуть, що любві до професії.
Для усіх журналістів важливо бути почутими і побаченими. А вихованці ЮНПРЕСу ще у шкільному віці мають таку змогу. Тож розкажіть про діяльність, здобутки і, власне, роботу в полі.
ЮНПРЕС вже 32 роки. І так, вже такий собі мужчина солідний.
Дорослий.
І зрозуміло, що наші вихованці – це вже солідні мужчини. Це політики, журналісти, продюсери, викладачі вишів, ну і викладачі і у нас в ЮНПРЕСі. Тому це така кропітлива освітянсько-медійна робота. Вона відрізняється від звичайного викладання в інших гуртках. В медіа воно дуже-дуже швидко міняється. Ви подивіться, якщо ми розпочинали робити газету, я згадую на фестивалі «Золота осінь Славутича», ви цього зараз навіть не можете уявити. Це просто ми писали літерами, такими друкованими, потім клали на ксерокс, малюнки ми вирізали з якихось журналів, щоб вони відповідали тексту, який написали юні журналісти на фестивалю.
Угу.
І таким чином робили газету. На двох папірчиках, от навіть ви цього не уявляєте.
Нічого собі.
На сьогодні ми навіть даже відходимо від паперів, хоча це шкода, скажімо так, ми всі з вами зараз в соціальних мережах і в телефонах. Нам навіть не потрібні сьогодні і комп'ютери стаціонарні, так? От, ми всі тут. Такий процес виробничий, чим він відрізняється від, можливо, інших, не всіх, але інших гуртків і роботи саме в палаці. Ми подаємо свій матеріал. Якщо я собі щось сплела, вироб зробила, чи то я на 3D навіть даже принтері зробила щось там для себе або для колективу, то ваш матеріал, він піде в ефір, він буде прочитаний. І він робиться для маси, він робиться для громадськості, для суспільства. І ось тут якраз це дуже велика відповідальність. І мені здається, що важливо і для педагогів, і для наших медійників, які вже 32 роки випускаються із агентства «ЮН-ПРЕС», це бути перш за все чесними, і бути громадянами, і знати, що ти пишеш не для себе або знімаєш, а ти пишеш для того, щоб його прочитали і зробили висновок. Ну, от в цьому, скажімо, такий наша особливість. І тому у нас є в ЮНПРЕСі вже давним-давно такий меседж. Коли до нас приходять наші вихованці, ми на гуртках і взагалі в ЮНПРЕСі задаємо їм такий невеличкий тест. Розставте, будь ласка, перше, друге, третє для вас особисто. Отаких 3 П. Професіоналізм, порядність, патріотизм.
А як би ви розставили?
Розставила б таким чином. От сьогодні ми не можемо поставити порядність або професіоналізм без патріотизму. Я поставила перш за все це патріотизм. Хай мій матеріал буде недосконалий, але він буде показувати те, в якому зараз стані наша країна. Хай він буде написаний по-дитяче або знятий, можливо, якось так, ну, непрофесійно, але буду відчувати в цьому матеріалі, що ця дитина, що цей вихованець, ця молода людина, вона є патріот. Далі б я зрозуміла професіоналізм, тому що порядність – це таке особливе щось є. І одразу ми її не можемо розглядати, що. А ось професіоналізм одразу ми вас бачимо. От ви думаєте, ви приходите тільки, починаємо давати вам перші завдання, і ми вас не бачимо. Ні, ми одразу бачимо викладачі. Тому я проставила на сьогодні таким чином.
Ви вже згадували таке явище, як відповідальність. От, власне, всі ЗМІ, вони діджиталізуються. Чи накладає це більше відповідальності, чи все ж таки навпаки знижує оцей рівень?
Зрозуміло, що знижує рівень, тому що у нас закони наші, ви знаєте, що закон про рекламу, закон про онлайн-видання, він у нас недосконалий, він у нас не відпрацьований. Навіть даже коли Справа доходить до суду. В суді не можна доказати те, що журналіст порушив етику. Я навіть даже беру таку звичайну життєву ситуацію, етику. Дуже багато у нас таких зараз прикладів, тому діджиталізація біжить вперед, а законодавство у нас відстає.
1,5 роки вже триває повномасштабна війна. Оця швидкість видання матеріалу, вона змінилася. Це потрібно робити дуже оперативно. В тому числі мені згадується проект ЮНПРЕСу «Щоденники війни», коли діти з дня в день знімали свої величезні матеріали, одразу їх монтували, писали, і це все викладалося в величезній кількості. Чи змінило це якісь журналістські тенденції, от оця швидкість? Чи повпливало це на якість?
Неможливо сказати, що це були журналістські тексти, журналістські роботи. Це був емоційний такий всплеск думок, ну, такого емоційного крику душі, можливо, але журналістські матеріали, ну, якщо ми беремо початок війни і ці 1,5 роки, то суто журналістським я тільки можу назвати сьогодні, це наші матеріали марафону, інформаційного марафону. Чому? Вони були законодавчо це затверджені, і це була офіційна інформація, і це були офіційні матеріали журналістські. Те, що писали в соціальних мережах, знову ж таки повторююсь, це не були ті журналістські матеріали, які можна їх надавати як стандарти в журналістиці. Мені дуже приємно, що на сьогодні звернули на це увагу, і Міністерство нашої інформації, вони переглядають ліцензії засоби масової інформації, особливо інтернет. Війна внесла те, що стандарти журналістики міняються, і їх потрібно міняти.
Коли щось не випускається або забороняється, по суті, це можна назвати певною цензурою. От чи доречна вона в реаліях нашого часу?
Ну, ми говоримо про те, що законодавчо у нас цензури немає.
Угу.
Ми про це проговорили, і в нас вже більше 15 років це прийнято, скажімо так, на рівні держави, що цензури немає. Але, ну, знову ж таки, я хочу, щоб цензура була у кожного редактора і у продюсера, який випускає матеріал, особливо сьогодні.
Своя.
Ви знаєте, іде війна, сьогодні, здається, повинно тільки бути, ми налаштовані, особливо журналісти, особливо коли ми пишемо, знімаємо, на те, щоб допомогти суспільству сконцентруватися над тим, щоб перемогти. Але, ну, знову ж таки, життя накладає своє і з'являється дуже багато матеріалів. Інколи я ведусь на це, хоча, скажімо, на фейки вже професіонально перевіряю, але інколи читаю, наприклад, там, ну, не буду називати прізвище, він подає такі матеріали, які йому надають служби певні.
Угу.
І Ну, ведусь на те, пару раз навіть даже лайкнула. Потім, коли я вже подумала, я до чого зараз призиваю всіх думати, що Надія Олексіївна, йде війна, а ти лайкаєш на те, що один з одним лідером там починають вести якісь дебати. Тому на сьогодні, ще раз я говорю, що потрібно включати ось тут в себе такого цензора, цензури немає. Це повинна бути внутрішня цензура і думати над тим, що є головне.
Правда в тому, що кожен, у кого зараз є телефон в руках, фактично може стати журналістом. Можна написати матеріал, можна викласти його. Але, як ви сказали, дуже часто це не журналістика, це емоційний виплеск. Так от, як людині, яка читач, вирізнити, де журналістика, а де цей емоційний фльор?
Я коли писала кандидатську роботу, то у мене цілий розділ був присвячений такій темі, як громадська журналістика і громадянська журналістика.
Угу.
Ось громадська журналістика – те, про що ви сказали. Я знаходжусь в місці події, я це знімаю і викладаю. Це називається громадська.
Угу.
Я громадянин, я маю право. Це не журналістика. А є громадянська журналістика. Громадянська журналістика, навіть якщо я в який-то момент, в цей момент, де щось відбувається, я зняла, я подумала, а куди, по-перше, я це можу розмістити, а що я буду розміщувати, яке фото і який буде висновок з цього. Оце називається вже громадянська журналістика. Так я за те, щоб у нас у кожного, починаючи від маленької дитини, яка вже знімає в 3 роки, можливо, вона не розуміє, що вона ще там вона громадянин, громадянка, але була позиція саме як громадянин своєї. За відповідальність, от тим вона і відрізняється, а не просто громадська.
Хочеться процитувати Ахтема Сеітаблаєва і його слова, що немає нічого поганого в пропаганді здорового глузду. Отож, також, чи доречна вона зараз і що має проговорюватися щоразу журналістами в наші часи?
Це дуже доречна його думка, і я думаю, що її потрібно меседжем поставити на кожному каналі, скажімо так, навіть даже в марафоні, той, що ми сьогодні бачимо по телебаченню. Взагалі, відкриваєш Google, я вже пропоную, в Google тільки комп'ютер відкриваєш, і цей меседж повинен бути. В будь-якій ситуації, в будь-якому житті, чи то в роботі, чи то в особистому житті, здоровий глузд, він повинен бути обов'язково. Ми інколи говоримо, вмикайте свою голову, вмикайте, думайте. Тому особливо сьогодні Ну, цей меседж, він найактуальніший.
Ми багато проговоримо про те, якими мають бути читачі, але цікаво, якими зараз мають бути медійниками. Чому їх так важливо зараз навчити?
Так, перш за все, повинні вони бути патріотами, я вже сказала.
Так.
По-друге, вони повинні бути професіоналами. Професіонал, тому що подавати лише б щось, знаєте, я поет, зовуся Цветик, от меня вам всім приветик, вибачте, що російською, але це не є медійник, це не є журналістський матеріал. Ми говоримо слово медіа, але в основі слова медіа завжди лежить слово журналістика. А журналістика – це, ну, знову ж таки, правильно написаний, правильно продуманий, правильно поданий матеріал.
Ви навчили і випустили вже не одне покоління журналістів, вже юних і не дуже. Я в ЮНПРЕСі 4 роки і вже помічаю, що склад дітей шалено змінився. Тобто вони не інші, вони абсолютно різні. А які тенденції помічаєте, яку відмінність, можливо, між поколіннями і які ваші спостереження? Що міняється?
Я хочу помітити, що життя таке дуже швидке. Все швидше, швидше, ми не знаємо, проснулися вже сьогодні вже осінь. Це покоління, яке я так спостерігаю, навіть ті 4 роки у нас, але ті, що прийшли 2 роки, вони не вміють говорити. Вони, тим паче, ті діти, які приходять у нас, ну, можливо, це онлайн діє таке спілкування, вони не вміють комунікувати.
Угу.
Ну, ці діти війни, я називаю вас всіх зараз діти війни, вони трішечки такі збуджені, вони дуже швидко ображаються. І тому викладачам, якщо раніше ми говорили, так, це ти можеш залишити, написав матеріал, ти можеш цей матеріал собі залишити на пам'ять. Сьогодні це навіть даже коли ти скажеш, раніше у нас там Соня Кошкіна була, коли ми називаємо, Юлія Михайловна була нашим вихованцем. Те покоління, вони не ображалися. А нинішнє, вони вважають, що я подивився в соціальних мережах, я продивилась, як там професійно написав журналіст, ну і трішечки, можливо, щось там зайняв там і так, позичив, да.
Позичив.
Я позичила там, як це може Надія Олексіївна або якийсь викладач в ЮНПРЕСі говорити, що це не професійно.
Угу.
Ось з таким ми там зустрічаємось. Ні, я написав ось так, а тепер почитайте, ось як професіонал написав. Я майже як професіонал написав. Ну, це відрізняється нинішнє покоління, яке дуже багато сидить в соціальних мережах, здирає, скажімо так, багато матеріалів, а не прийомів, технологій.
Угу.
Ось, і тому і мало читають. Дуже мало читають літератури. І це шкода. Ну, ось тим відрізняється.
Ну, я думаю, що війна закінчиться, і у нас буде більше комунікацій, ми будемо спілкуватись, тому що ми на занятті не просто не даємо нам жанрову особливість. Ми говоримо про нові книги, ми говоримо про те, що ви читаєте. От я своє заняття в кросмедіа, я розпочинаю з того, що от хтось щось приніс цікаве, що ви принесли цікаве? А ось там була бійка біля Гуліверу, там билися хто, скінхети, а хто вони такі, ну і так далі. Тобі ж отаким чином. Або що ви читаєте? Вони мене запитують, а що ви читаєте, Надія Олексіївна? Я говорю, от я дістала, я дуже люблю Ліну Костенко. Я її люблю читати, але вірші, ну чесно, я не знаю, мабуть, я більш публіцист, ніж...
Угу.
Я їх не запам'ятовую так, щоб їх багато, але я люблю читати. От я відкрию кожний вірш, це моє.
Так.
Про що б вона не писала, про погоду, про зірки, про хлопців, які сьогодні в нас на війні. І все це, ну, скажімо так, я думаю, боже мой, це ж я, мабуть, написала б так би. Але читаю, от питаю, що ви читаєте? Я говорю, я читаю Драйзера. Такого древнього, да, Драйзера. А чому фінансист? Тому що ті роки, 30-ті, 1930-ті роки, в Сполучених Штатах була економіка і життя в родині було таке, яке я спостерігаю сьогодні у нас.
Про методику лідерства і статус керівника. Яким має бути сучасний керівник?
По-перше, він повинен бути сучасним, вибачте за тавтологію.
Так.
По-друге, він повинен мати технологічно собі таку вималювану дорогу, шлях, локацію свого відділу, своєї структури. Якщо б я це не буду мати, куди ми йдемо і як ми йдемо, я не можу бути керівником, бути вимогливим. І в той же час бути, скажімо так, відчувати кожного свого члена колективу. Ну, десь супереживати, десь підтримати. Ну і обов'язково конкретно спланованим своїм маршрутом.
А ви людина з досить сформованим світоглядом, але, як ми вже сказали, тенденції журналістики і ЗМІ дуже змінюються. Чи вчитесь новому, чи трансформуєтесь самостійно, і що в своєму світогляді довелося переглянути і, можливо, змінити?
Ой, обов'язково я навчаюся. По-перше, я ще викладаю в коледжі журналістики Національного нашого університету Шевченка. Я взяла такий напрям, як реклама і рекламознавство. Ну, це було 3 роки по тому. Потім я відчула, що Ну, можливо, реклама, рекламознавство мені на сьогодні не дуже актуально. Значить, на сьогодні дуже актуально це соціальні комунікації, це все, що пов'язано з SMM, просуванням і так далі.
Так.
Тому, зрозуміло, обов'язково я навчаюсь. І це Академія української преси, це навіть не оговорюється, всі семінари. Обов'язково цікавлюсь, які у нас новітні проходять семінари, вебінари. І мені дуже приємно, що всі наші члени колективу ЮНПРЕСу, ми по два, по три на місяць вебінара відвідуємо.
Клас.
Ми обмінюємося. Ну, в чому, наприклад, дехто із наших, вони більше йдуть, вивчають новітню з української мови, хтось із соціальних комунікацій, хтось із піару. Ну, от цьому всьому я також намагаюся встигнути, почитати, навчитись і бути в курсі цих всіх справ.
А чи подобається вам той шлях, куди зараз рухаються сучасні медіа?
Не все мені подобається. Мені не подобається, що в деяких матеріалах немає правильної змістовності. Кожен журналіст, той, що просто подав, він повинен подумати, а що візьмуть з мого матеріалу. Ми так навчаємо у нас в ЮНПРЕСі. Ми говоримо, не пишіть, будь ласка, в газеті, я не буду ображати, для ескімосів. А що це означає? Ну, дивіться, якщо ви напишете, сонечко світить, травка зеленіє і олень, да, пасеться. Зрозуміло і нам, що це весна, і тому ось таким чином. Принесіть щось таке ексклюзивне, принесіть щось таке змістовне, ну, навчальне, ось таким чином. Тому мені б хотілося, щоб всі медіа саме щось таке і привносили.
Наостанок пропоную також таку бліц-гру на пофантазувати. Існує якась навчальна програма, навчальний процес, який відбувається в інформаційно-творчому агентстві «ЮН-ПРЕС». Що б змінили і от які зміни внесли б?
Інтерактиву. Дуже багато привнесла б інтерактиву.
Що б викинули?
Викинула б лекційні такі, повчальні і так далі. Хотілося б, щоб коли йде процес, викладачі подавали свої знання, розповідали, але ось, ну, щоб воно відрізнялось, ніж як в школі.
І наостанок суттєво і дуже важливо, що дає вища журналістська освіта і чи обов'язкова вона?
Я стою на тому, що потрібно вступати в виші, які готують журналістів. Багато зараз думок точиться, які говорять про те, що не обов'язково, якщо я вмію гарно писати, прекрасно писати, але я закінчу біологію, там факультет або хімічний факультет, я дуже професійно буду писати про якийсь такий напрям, що стосується навіть даже хімічної зброї, да, там хімічного, більше, ніж журналісти. Але От коли вам вдома ваша матуся варить борщ, їй дали ці навики, і в борщ потрібно покласти певні інгредієнти, щоб він був смачний.
Угу.
Ось і журналістика, журналістські виші, вони надають обов'язково ті технології, як подати матеріал. От те все, що я попередньо говорила, що або я просто сіла і написала, але воно не витримано. От кожний жанр в журналістиці, якщо ми говоримо репортаж, і ви закінчили, ну або навчалися в ЮНПРЕСі, або закінчили інститут журналістики, ви знаєте, яким повинен репортаж, яке там емоційне забарвлення бути, як він вибудований, цей репортаж. Людина, яка не пройшла ці всі основи журналістики, вона просто напише репортаж або візьме за зразок той, який ми говоримо, от коли вихованці приходять до нас, я кажу, репортаж, о, та я знаю, там, всім привіт, я веду репортаж з національного стадіона, де зібралися. Я кажу, ну це спортивний. А якщо ти потрапив в якась подія, як ти?
Угу.
Тому я ратую за те, що якщо ти хочеш бути журналістом, ти повинен пройти цей виш. А далі є у нас магістратура, далі ти можеш самоосвіта обрати собі вже такий напрям.
Все ж таки, спершу знання, потім вже досвід.
Так. Так. І не може журналіст написати матеріал так професійно, якщо його нема досвіду.
Дякую вам, Надія Олексіївна. Я бажаю вам і всьому інформаційно-творчому агентству «ЮН-ПРЕС» нових неймовірних проєктів і класних вихованців.
Дякую вам, тому що у вас, у молодих, ваші погляди не зашорені, думки ваші не замулені, і вам писати історію, саме журналістську історію.